Національна поліція, всі підрозділи, підрозділи Міністерства внутрішніх справ продовжують свою роботу по забезпеченню, знову ж таки, повторюсь, безпеки і законності. Я хотів би констатувати, що якихось потужних резонансних подій у нас не відбулося. В основному особовий склад всіх підрозділів завдання згідно проведених, проведених раніше розрахунків виконав. Зареєстровано до єдиного обліку тисяча дев'ятсот двадцять сім подій, складено вісімнадцять протоколів і відкрито Є Р Д Р тридцять один.
Із тисячі дев'ятсот двадцять сім заяв та повідомлень левова частка, це дев'яносто п'ять відсотків, це повідомлення з виборчих комісій щодо ті чи інші, на думку осіб, які нам телефонують, правопорушень або інших подій, пов'язаних з виборчим правом. Найбільше їх зареєстровано двісті вісімдесят дві в Дніпропетровській області, в місті Києві двісті тридцять вісім, на диво в Донецькій області сто вісімдесят два, далі Одеська сто сімдесят дев'ять, Харківська сто сімдесят шість, всі інші м-, менше ста і найменша кількість в Черкаській області шість фактів внесено, всі безумовно внесені до єдиного обліку і негайно перевіряли саме тими чотирма тисячами двісті слідчо-оперативними групами, які, е, сьогодні заступили на чергування і забезпечували виборче право. Значить, зазначені факти здебільшого пов'язані з незаконною агітацією сто двадцять дев'ять, це на думку рес-, заявників, фотографуванням бюлетенів сто дванадцять, підкупом виборців сорок три, пошкодженням бюлетенів тридцять два, неправдиві повідомлення про замінування вісімнадцять, спроби винесення бюлетенів з дільниці одинадцять. За даними фактами розпочато тридцять одне кримінальне провадження. Е, Одеська область, Дніпропетровська область два, три, чотири, інші Херсонська, Чернігівська, Донецька, Черкаська, Миколаївська, Полтавська, Житомирська, Харківська, Кіровоградська, місто Київ, Чернівці по одному кримінальному провадженню. Крім того, органами поліції складено вісімнадцять адмінпротоколів, п'ять з яких розпиття алкогольних напоїв пере-, або перебування в нетрезвому стані на робочому місці, тобто це, е, у-, членами виборчих комісій. чотири сто сімдесят вісім розпивання спиртних напоїв в громадських місцях не членами виборчих комісій.
три. двісті дванадцять значком десять порушення обмежень щодо ведення передвиборчої агітації. два. За статтею сто сімдесят три дрібне хуліганство. Ну, це, мабуть, наслідки вживання алкоголю. чотири. Завідомо неправдивий виклик спеціальних служб. І один за статтю двісті дванадцять значком двадцять порушення порядку опублікування документів, пов'язаних з підготовкою і проведенням виборів та референдуму. Але ця стаття буде застосована до більшої кількості, тому що на сьогоднішній, на двадцяту годину ми зафіксували чотири випадки, де протоколи дільничих виборчих комісій в інтернеті були опубліковані з підписами всіх членів, з печатками до рішень. Тобто, ну, без цифр були виставлені протоколи підписані. Нас непокоїло сьогодні повідомлення про замінування, як я сказав, їх було вісімнадцять, левова частка з яких одинадцять було Дніпропетровська область, Чернігівська два, Донецька три, Київ два. Значить, прозвітувала кримінальна поліція Дніпропетровщини всі одинадцять випадків спільно з слідчим Національної поліції, а також в обов'язковому залученні працівників Служби безпеки України були відслідковані трафіки осіб, які телефонували, здебільшого вони були за межами нашої держави з території Російської Федерації. До речі, було внесено три кримінальні провадження за статтею «Теракт» і передані в Службу безпеки України за підслідністю. Щодо факту випадку підпалу виборчої кабінки в місті Борзна Чернігівської області, це було в десять сорок сім зареєстровано така подія, але е, на цій дільниці не було перервано голосування, особу, яка це вчинила, затримано, доставлено поліцією. В місті Суми такий е, прикрий був факт, е, членами дільничої виборчої комісії зафіксовано е, намагання з'їсти бюлетень е, одного з виборців. Ну, це його право, але за це він притягнеться до відповідальності, яка буде згідно там чинного законодавства. Значить, до, е, кіберполіція доповіла про чотири факти, виявлені заповнених дільничими виборчими комісіями і оприлюднені до результатів голосування. Всі чотири факти зараз е, розслідуються криміна-, Національною поліцією. Донецька область, чого нас здивувала, найбільше кількість правоохоронців, взагалі сил правопорядку на Донеччині. Ми останніми роками взагалі не мали проблему з кримінальною, з кримінальною проблемою в Донеччині, але, на жаль, сьогодні вони при застосуванні виборчого права мали декілька випадків. Зазначу, наприклад, Е, тринадцять тридцять Краматорський відділ поліції реєструє анонімне повідомлення, що за так-, за відповідною адресою стоїть автомобіль Audi а шість, е, на євробляхи, який заміновано. Прибувша група офіцерів, е, е, вибухотехніків вскрила автомобіль, е, і вилучило уже під час огляду п'ятсот шістдесят три бюлетні. Е, на попередньо, е, на думку фахівців, на думку, це ще не є, е, остаточне рішення експертів, кольорові фотопротоколи зображення в, е, щодо, за, помічені щодо одного із кандидатів. Е, кандидат президента пані Тимошенко, але, е, цим Донеччина не закінчилась. Через сорок хвилин в місті Слов'янськ, е, ми отримуємо повідомлення щодо виявлення невідомої сумки. Е, в цій сумці, е, знаходяться складені списки, е, мешканців, е, ру-, зараз розслідуємо якого міста, е, сума грошей, е, в готівки, а також там, до двадцяти тисяч, е, якщо мені не ізміняє пам'ять, і якоби викладені прізвища, імена виборців, отримання коштів, також в пользу одного з-, із кандидатів, вже можна зараз сказати, в пользу пані Тимошенко. Але, е, наскільки ми розуміємо, що ці події, е, між собою пов'язані, і найближчим часом, через декілька днів, ми прозвітуємо щодо, е, розслідування в цих, е, таких значних кримінальних провадженнях. Це одні з найгучніших таких випадків у нас на території України, які зафіксувала Національна поліція, або на думку Національної поліції. Далі, е, Донеччина ж, місто Торецьк, е, затриманий громадянин, який намагався закинути кілька бюлетнів до урни після поверхового огляду під курткою, в нього було виявлено декілька бюлетнів. Також разом з ним було два чоловіка, які, м, ну, пояснюють, що його товариші. При огляді останніх за ними бюлет-, у них в одежі бюлетнів не вилучено. Е, І місто Торецьк, двоє невідомих намагалися спалити декілька бюлетнів. Е, Це повідомлення таке, прибувши на місце пригоди, знайшли чотири заповнених бюлетня працівники поліції. Е, ну, відповідно, пояснення затриманих, що вони їх знайшли на вулицю. Це такі резонансні, е, правопорушення. Донеччина. Дніпропетровщина у нас, е, тільки тим, е, відзначилася, що обслуговували ми замінування. Одещина також, е, пішла в лідерах у нас, але їхні правопорушення, які, які зафіксували ми на Одещині, вони незначні. Далі, е, або прикрі випадки, або те, що до-, потребує попереднього дослідження, щоб ми могли офіційно фахово доповісти суспільству щодо виборів. Е, Охорона громадської безпеки, публічної безпеки продовжується і в подальшому. Хочу вам сказати, що меншої кількості правоохоронців на вулицях і містах держави не буде. До закінчення транспортування протоколів і бюлетнів відповідно там, де зазначено законом. На двадцять сорок всі регіони доповіли, що дільниці закрились. Це поліцейська інформація, без інцидентів, крім одного району в Волинській області. А в двадцять сорок два закрилася остання. Причини запізнення ми також будемо досліджувати дослідчою перевіркою. Дякую.